Хоча гральний бізнес в Україні заборонений законом, проте деякі власники закладів і надалі продовжують заробляти на азарті своїх відвідувачів. Аби незаконна справа існувала, ділки умудряються до певних хитрощів, та навіть перевірені клієнти, паролі, охорона та відеоспостереження не рятують їх від оперативників. Аби завадити нелегальному бізнесу, правоохоронці проводять постійні перевірки. Лише за останніх декілька місяців міліція вилучила нелегального ігрового обладнання на 51 мільйон гривень.
Зупинена діяльність 597 гральних закладів, з яких вилучено 6 тисяч одиниць грального обладнання, з яких це 3700 одиниць гральних автоматів, 2000 комп'ютерної техніки, 160 покерних столів та рулеток. Всього вилучено товаро-матеріальних цінностей на суму 51,5 мільйона гривень. За всіма виявленими правопорушеннями відкрито 772 кримінальних провадження.
Так, у Дніпровському районі столиці оперативники завітали до клубу, що працював у закритому режимі. Заклад відчиняв свої двері тільки тим, хто знав кодову фразу. Почасти адміністратори підпільних залів намагаються переконати правоохоронців традиційними відмовками.
Я пришел сегодня с человеком, который меня постажировал там немножко.
Так.
И 3 часа назад ушел, оставив меня здесь. Я тут сидел
Постажировал в качестве кого?
в качестве оператора интернет-клуба.
Крім прибутку від гри на автоматах, комп'ютерах або рулетці, практично кожен такий заклад має чималий дохід від кави, пива та міцних напоїв. Відвідувачі, які захопилися грою, нерідко засиджуються у ньому на всю ніч.
Игромания основывается на получении человека удовольствием от азарта. То есть, когда человек входит в состояние азарта, он испытывает определенного рода экстаз. Иногда этот экстаз очень человеку нравится, и как бы он является неповторимым, поэтому человек подспудно, подсознательно стремится вернуться вот в это состояние. Поэтому одно из бытовых кухонных названий игромании – это так называемая адреналиновая зависимость. Чем ярче ощущение от игры, захватывающей игры, азартной игры, тем больше человек стремится вернуться именно в это состояние.
А ще психолог-кримінолог Юрій Ірхін каже, що азартну залежність людина може побороти лише завдяки власній силі волі. Адже ліків чи пігулок, на жаль, від цієї ігрової хвороби не існує.
На сегодняшний день не существует таблетки, лекарства от лудомании. Лудомания очень легко ликвидируется, то есть от нее легко избавиться, так называемой заместительной терапией. То есть вместо одной игрушки предоставить другую, более увлекательную, более яркую, захватывающую игрушку, но которая будет менее опасна, чем та, которая была перед этим.
Це може бути будь-яке захоплення чи хобі, однак велику роль у цьому випадку відіграє оточення гравця, родичі та друзі. Саме вони допоможуть зупинитися любителю азарту. А от організаторам цієї нелегальної справи варто нагадати, що заняття гральним бізнесом карається штрафом у сотні тисяч гривень.